Готовится сто сорок Рубинин, Труханов, сто сорок один, сто сорок два Левченко. Да, готовимся.
Сама процедура оновлення даних є досить зручною та швидкою. Е, Здебільшого займає десять-п'ятнадцять хвилин. Військовозобов'язаний, прийшовши до ЦНАПа, надає свої актуальні дані про себе, мобільний номер телефону, адреса фактичного місця проживання, прізвище, ім'я по батькові, у разі наявності ер ен ка пе пе та е, електронну пошту. Підтверджує їх, адміністратор, у свою чергу, підтягує дану інформацію в електронну систему «Портал Дія». Вона автоматично е, підтягується до реєстру «Оберіг». Через декілька хвилин заявник отримує результат наданої послуги. З дев'ятнадцятого червня поточного року е, після актуалізації даних військовозобов'язані отримують свій електронний військовий обліковий документ з ку ар-кодом. Считавши ку ар-код, особа може отримати інформацію в, про свій наявний в електрон, в електронному військово-обліковому документі в електронному вигляді. Результатом актуалізованих даних у ЦНАП є один із наступних варіантів. Перший варіант – всі дані знайдено. У такому випадку формується електронний військово-обліковий документ з ку ар-кодом, видається, видається заявнику. Другий варіант – це дані оновлено, але в реєстрі «Оберіг» відсутня інформація про перебування такої особи на військовому обліку. В такому випадку формується витяг про актуалізацію даних, але в результаті наданої послуги буде зазначена інформація про необхідність звернутися в Т Ц К та С П. Адміністратори ЦНАП не мають доступу до реєстру «Оберіг», вони є не, не є держателями та розпорядниками інформації, наявної у ньому.